Про помічників і все інше. Ми ці вимоги формували, зокрема, в межах руху «Чесно», стосовно відкритості інформації як про депутатів, так і про органи влади. Стосовно виборів, щоб довго не говорити, кілька тез стосовно виборів. Закон про вибори президента є найбільш застарілим з усіх виборчих законів. Він не містить навіть визначення агітації. Він не розподіляє питання агітації і інформування, тобто висвітлення виборчої кампанії. В ньому є маса проблем. Одна із, ми багато рекомендацій готували, пропонували. Одна із наших рекомендацій ще на сьогоднішній момент, вона стосується коштів. На вибори витрачається величезна кількість коштів з державного бюджету. В...
Я перепрошую, та сьогодні озвучена цифра Центральної виборчої комісії на дострокові президентські вибори один мільярд дев'ятсот мільйонів.
Жахливо. Але левова частка, значна частка йде на агітацію в державних ЗМІ. В тих ЗМІ, які і так фінансуються з бюджету. Ви, ми вивчали ретельно міжнародний досвід. Максимум оплачується компенсація витрат, які телеканал може чітко порахувати, скільки в нього додаткові витрати в зв'язку з трансляцією цієї програми. При тому, що зарплати всіх же там операторів, всіх вони і так вписані вже в бюджет, вони і так фінансуються. Тобто максимум це компенсація фактичних витрат. В деяких країнах це взагалі робиться безкоштовно, тобто надаються безкоштовно. Ми платимо незрозуміло за якими розцінками, тобто держава платить двічі і так фінансує державні ЗМІ, і ще раз на вибори платить за кожну хвилину ефірного часу. Це абсолютне марнотратство, і в такій ситуації, як зараз, це потрібно змінювати.
Зараз я додам, а потім ще радіостанція, принаймні київська, бере ще з кандидатів. Вони кажуть, якщо ви ж в прямому ефірі недосвідчені, давайте ми вас запишемо за дві тисячі чотириста гривень. Отак от розводять, як хотять. І втретє заробляють. Всі зараз кандидати.
І це треба змінювати на рівні закону. І останнє стосовно російських каналів. Чинної правової бази недостатньо для того, щоб відключати якісь канали з, із кабельного ефіру. Тому якщо по тому шляху, який пропонувалося, що деякі новинні канали за конкретні якби, факти, потрібно, власне, вносити зміни до, до законів, які би дозволяли приймати такі рішення, тому що була певна якби, війна Нацради з, з, проти кабельних операторів по певних каналах, але на той момент ми вважали, що а, все це відбувалося із порушенням закону, оскільки законодавство не містило і не передбачало можливості Нацраді приймати рішення, які канали включати в кабельні мережі, а які не включати. Тому потрібно, якщо вносити зміни, то саме в контексті надання таких